Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо відверто про тендинопатії. Що таке тендинопатії, які ризики їх виникнення, що зробити, щоб їх виявити та як їх правильно лікувати, розкажу вам я, доктор медичних наук, професор кафедри хірургії номер два Київського медичного університету, провідний науковий співробітник відділу спортивної та балетної травми Інституту травматології Національної академії меднаук і за сумісництвом президент Асоціації спортивної медицини Блонський Роман Іванович. Що ж таке тендинопатія? Тендинопатії – це синдром хронічного перенавантаження сухожилля, що може розвинутися у пацієнтів, у людей, які мають надмірні фізичні навантаження. Але щоб правильно зрозуміти, що це таке і як його лікувати, як діагностувати, ми маємо е, зануритися на терени таких наук, як анатомія, гістологія, фізіологія та патофізіологія. Отже, анатомічно сухожилля – це сполучна тканина, яка передає м'язове зусилля кісткам та робить нас рухливими. Запальні процеси, які виникають в сухожиллях, називаються тендинітами. Тендинози – це дегенеративно-дистрофічні зміни, що можуть виникати в тканині сухожилля, і все це разом об'єднано в назву тендинопатії. Але слід зазначити, що тендинопатії мають свою стадійність перебігу. Так, ми разом з Асоціацією ортопедів-травматологів України затвердили на українському з'їзді ортопедів-травматологів класифікацію синдрому хронічного перевантаження сухожиль, а саме тендинопатій за стадійністю її перебігу. За стадійністю перебігу тендинопатії діляться на першу стадію або стадію запалення, ще вона називається тендинітом. Вона виникає від моменту дебюту клінічних проявів до трьох тижнів. Слідуюча стадія – це стадія дистрофії. Це від трьох тижнів до трьох місяців. І це, в цій стадії, окрім запальних процесів, що відбуваються в тканині сухожилля, є дегенеративно-дистрофічні зміни, які носять зворотній характер. Третя стадія – це стадія дегенерації, де вже цілком і повністю превалюють ознаки дегенеративного процесу тканини сухожилля. При цьому сухожилля втрачає свою еластичність і міцності характеристики. Ця стадія триває від трьох місяців і більше. Якщо ж тендинопатії на стадії дегенерації не лікувати, це може призвести до стадії четвертої дегенеративного розриву.
Причиною цього всього розвитку тендинопатії є неадекватні фізичні навантаження, які ведуть до перенавантаження. Найчастіше страждають як професійні спортсмени, так і любителі спорту. Жінки на підборах, зокрема, можуть бути люди, робота яких пов'язана з фізичними навантаженнями та перенавантаженнями. Деякі ліки також можуть збільшити ризики ураження сухожиль, такі препарати, як антибіотики фторхінолонового ряду, гормональні препарати, а також цитостатики. Е, які ж гістоморфологічні зміни відбуваються в тканині сухожиллях при тендинопатії? При тендинопатії страждає структура сухожильного апарату, з'являються зайві судини, виникають мікророзриви та запалення. В сухожиллях метаболічні процеси відбуваються повільно, тому при їх ураженні вони довго відновлюються. Стадія ремоделювання сухожилків може тривати від ста днів і аж до двох років. Клінічно тендинопатії проявляється больовими е, симптомами, біллю, місцевим набряком, ущільненням тканин, порушенням толерантності до навантажень. Як відбувається розвиток тендинопатії? У сухожиллі, на яке дали неадекватне навантаження, виникає запалення, реактивний тендиніт. Це гостра стадія, як ми говорили. При цій стадії відсутні зміни в М Р Т та на рентгені, а при сонографічній картині ми відмічаємо посилення судинного малюнку, а, та, а також теносиновіт. На даній стадії пацієнти звертаються рідко, в кращому разі вони дають собі перерву в навантаженні, потім знову повертаються до тренувань, що призводить до е, прогресування патологічних змін. Коли пацієнт не робить зупинку і продовжує тренування і навантаження, розвивається стадія вже дистрофії. Тут же відбуваються проліферативні зміни, відбуваються зміни дистрофічного характеру в тканині сухожилля. При цьому також пацієнти скаржаться на больовий синдром. При сонографії ми спостерігаємо явище негомогенності сухожилля. При рентгені ніяких рентгенологічних змін ми при цьому виявити не можемо. Якщо навантаження росте і спортсмен або людина, яка фізично працює, не отримує адекватного лікування в сухожиллі, розвиваються дегенеративні стадії або стадія дегенерації. Найчастіше пацієнти приходять на прийом стадії вже дегенерації. В них з'являються ранкові стартові болі, при розходженні біль зникає і до вечора знову збільшується. На цьому етапі важливо зупинити процес і не довести до розриву сухожиль та оперативного лікування. Отже, один з перших етапів лікування є перерва в тренуваннях, роботі та поступове адекватне відновлення навантаження. Для відновлення адекватного навантаження потрібно навчити пацієнта оцінювати біль по візуально-аналоговій шкалі болю, такій названій ВАШ.
Приклад, при бігу на певну відстань або інших навантаженнях оцінюється біль по десятибальній шкалі на протязі двадцяти чотирьох годин. Пацієнт оцінив біль при бігу або інших навантаженнях, наприклад, на п'ять балів. У цьому випадку рекомендується зменшити навантаження в два або три рази до зменшення болю до одного-двох балів по ВАШ. Це дає змогу дати тканинам адекватну нагрузку і підвищити толерантність до навантаження та болю. Терапія тендинопатії буває регенеративною, відновною, так і симптоматичною. До відновлюваної терапії відносять тендопротектори з протизапальною дією. До таких засобів відносять компоненти натурального походження, які довели здатність покращувати структуру сухожиль. Таким комплексом є Flextra Advance, яка в своєму складі містить преміум колаген першого типу, специфічний для сухожиль і зв'язок, Pepti Plus ікс пі та додатково три протизапальні компоненти. В нашій клініці було проведено дослідження по ефективності лікування препаратом Flextra в комбінації з ударно-хвильовою терапією. Це показало більш ефективний вплив на структуру сухожиль і ефект лікування при додаванні в схему лікування препарату Flextra. Також до відновлюваної терапії відноситься пі ар пі-терапія, так звана Platelet Rich Plasma, тобто плазма багата факторами росту. Це власна плазма людини, збагачена тромбоцитами. В основі методу лікування авто-пі ар пі-терапією, тобто власною плазмою, збагаченою тромбоцитами, лежить здатність чинників росту, що містять в тромб-, містяться в тромбоцитах, стимулювати і прискорювати процес відновлювання пошкоджених тканин за рахунок посиленої регенерації клітин. В нашій клініці нагромадився успішний досвід застосування даної інноваційної техніки, більше десяти тисяч пацієнтів проліковано даною методикою. Фізіотерапія на стадії гострій, стадії запалення тендиніту, ефективна У В Ч-терапія, ультразвук з гідрокортизоном. На стадії дистрофії дегенерації рекомендовано е, так звану хіл-терапію або е, високоіндуктивний магніт. При хронічних тендинопатіях, які потребують процесу перезапуску процесів регенерації в тканинах, рекомендовано ударно-хвильова терапія, високоінтенсивна магнітотерапія, а також фонофорез з репаративними мазями і гелями. Симптоматична терапія нестероїдними протизапальними препаратами ефективна на першій стадії захворювання, на стадії тендиніту. Призначити анальгетики і протизапальні засоби необхідно коротким курсом і тільки на етапі відносного спокою в діяльності. В чому пересторога при прийомі даних препаратів? Перше, нестероїдні протизапальні засоби пригнічують процеси загос-, загоєння тканини сухожилля, а також мають вплив шкідливий на слизову шлунку.
Друге, при відновленні під пацієнтом адекватних навантажень переносимість болю буде вища при прийомі ен пе зе пе і не дозволить адекватно оцінити, наскільки сильно навантаження пацієнт впливає на сухожилля, що може призвести до більш важких пошкоджень. У таких випадках слід зменшити споживання нестероїдних протизапальних засобів. При цьому допомагають протизапальні ензими, які активують власні протизапальні резерви організму і сприяють більш швидкому процесам відновлення, ремоделювання і регенерації. Яскравим прикладом є протизапальний комплекс двох ензимів сератопептидази і бромелаїну та рутину, так званий препарат ензібар-інфламаза. Ін'єкційні кортикостероїди, вони ефективні на гострій стадії захворювання, на стадії тендиніту. Тоді локальне введення кортикостероїдів приводить до зменшення або повної відсутності больових відчуттів, зникнення проявів запалення. Проте дані препарати мають тендодеструктивний вплив при їх частому застосуванні два та більше ін'єкцій в одне і те ж саме місце. ел еф ка-терапія також високоефективна. До них відноситься до ел еф ка-терапії так звані ексцентричне тренування. Це лікувальна фізкультура вважається одним з методів лікування тендинопатії. Ексцентричний силовий тренінг застосовується для лікування тендинопатії надколінника, ахіла, ліктя тенісіста тощо. Тканина сухожилля завдяки повторювальним контрольованому навантаженню на сухожилля стимулює до вироблення нової сполучної тканини. У разі хронічної тендинопатії, наприклад, ахілового сухожилля, виконується підйом гомілкостопневого суглоба в три підходи по п'ятнадцять повторень із зігнутими та випрямленими колінами двічі на день, сім днів на тиждень протягом дванадцяти тижнів. Дане тренування проводиться на початку під наглядом реабілітолога, що дозволяє пацієнтам повертатися до рівня активності, який мали до хронічного тра-, хронічної травматизації. Великою помилкою є самолікування тендинопатії. Наприклад, спортсмен навантажує сухожилля, відчуває біль, дає спокій на один-три дні, тільки біль проходить, знову продовжує навантажувати, знову біль, знову спокій. Виникає порочне коло, яке веде до недостатнього відновлення сухожиль, до прогресування дегенеративно-дистрофічних змін, до розвитку хроніфізації процесу. Тому, чим раніше пацієнт звертається, тим менші ризики ускладнень і більші шанси повернутися до повсякденної діяльності, а також до спортивної активності.
Хочу вам розповісти один цікавий випадок, про який, про людину, яку я розкажу, ви, наприклад, напевне, всі знаєте. Це наша легенда Сергій Бубка, багаторазовий чемпіон світу, рекордсмен світу та олімпійський чемпіон. Але саме із-за тендинопатії ахілового сухожилля даний спортсмен змусив, мусив завершити свою професійну кар'єру. Він е, завершив її ще на початку дев'яностих. На жаль, тоді ще не було таких методів високоефективного лікування, як пі ар пі-терапія, таких препаратів, про які ми з вами вже вище говорили, е, не було ударно-хвильової терапії. Він неодноразово лікувався, лікувався за кордоном, оперувався за кордоном. Але всі ті методи, які були на озброєнні лікарів на початку дев'яностих, виявилися неефективними. І тому ця легенда нашого спорту завершила свою спортивну кар'єру із-за ахі-, ахілодинії, тобто за, із-за тендинопатії ахілового сухожилля. В свою чергу хочу сказати, що нові сучасні методи діагностики, своєчасні методи діагностики та високоефективні інноваційні методи лікування тендинопатії з використанням препаратів, таких як Flextra Advance, Ензібар Інфламаза, пі ар пі-терапія, ударно-хвильова терапія, високоіндуктивний магнит, високоенергетичний лазер, ел еф ка-терапія, кінезіотерапія. Все це разом дозволяє покращити лікування тендинопатій та якомога швидше повернути спортсменів до їхньої спортивної активності. Хочу ж я сам побажати колегам-травматологам гарних результатів лікування, спортс-, спортсменам досягати поставлених задач і цілей, пацієнтам, які фізично працюють, повернутись до діяльності і мати можливість дбати про добробут власної сім'ї. Всім терпіння в лікуванні тендинопатій. Пацієнтам рекомендую слухати своє тіло і вчасно звертатись за допомогою до ортопеда-травматологів. З вами ділився порадами я, лікар-ортопед-травматолог, доктор медичних наук, професор кафедри хірургії номер два Київського медичного університету, провідний науковий співробітник відділу спортивної та балетної травми Інституту травматології та ортопедії міста Київ. Блонський Роман Іванович. Найближчої перемоги і мирного неба. Слава Україні!